Тепер світ знає Україну не лише через сумнозвісний Чорнобиль. Євробачення, Євро 2012 Україна почала себе активно позиціонувати. Наша програма віднайшла ще один інформаційний привід, аби світова спільнота почала говорити про Україну як бренд якісного товару. Мова піде про українську верхову породу та її перспективи у майбутньому. Отож сьогодні у програмі дивіться: історія появи першої вітчизняної породи, як велися селекційні роботи у Харкові, українська верхова порода у контексті інших порід коней, переваги та перспективи у кінному спорті, які породи розводять в Україні, а також про їхні характеристики та робочі якості. Навесні цього року українці святкували чергову перемогу. Кінь української верхової породи прізвиськом Париж разом із талановитою наїзницею Світланою Кисельовою здобув перемогу на міжнародному турнірі з виїздки у Шашкові. Восени минулого року ця парочка виграла Кубок президента Російської Федерації. Але ця перемога не виключення з правил, кажуть експерти та спортсмени. Не такі далекі часи, коли коні української верхової породи брали кубки на міжнародних змаганнях. Наїзники зі своїми лошатами поверталися з перемогою з різних куточків світу, з Німеччини, Японії, Франції. Після таких результатів попит на українську верхову породу почав стрімко зростати. Але це були радянські часи.
Практически все чемпионаты Европы, мира, Олимпийские игры во всех перечисленных видах спорта лошади украинской верховой породы участвовали и занимали места престижные. Вот Олимпиада 80, командное первенство по выездке было в полном составе, команда участвовала на лошадях украинской верховой породы.
Селекційні роботи зі створення вітчизняної породи коней почалася на Харківщині. Як правило, команду збирає одна людина. Так сталося і цього разу. Молодий спеціаліст, ветеринар-зоотехнік Дмитро Волков був демобілізований наказом Сталіна до Харкова. Тоді, у післявоєнні роки, країна потребувала кваліфікованих кадрів для швидкого відродження Союзу з руїн. Дмитро Волков, якому на сьогодні виповнилося 93 роки, добре пам'ятає ті часи.
Сначала в этом зоотехническом институте я проработал там 3 года на кафедре коневодства ассистентом. Вот. Но поскольку я думал о научной работе, а не просто преподавательской, то через какое-то время я попросил меня там освободить, а перевести в институт животноводства, в котором работаю сейчас. И вот я где-то 15 апреля 1949 года поступил в институт животноводства, в теперешний институт. Вот. Прежде всего, в институте, когда я пришел, то я не видел ничего по коневодству. По коневодству была какая-то, ну, будем говорить, научная единица, что ли, вроде отдела. Там работало что-то 3-4 человека.
Переступивши поріг лабораторії, на Дмитра Андрійовича чекала планова робота, яка полягала в удосконаленні існуючих в Україні порід. На ті часи нікому й на думку не спадало про створення власної української породи.
Украина ни одну породу никогда не создавала. Были созданы какие-то группы лошадей. Стрелецкая лошадь была так называемая, лимаревская лошадь.
Так би ніхто і не заговорив про таку перспективу, як виведення нової породи, якби не сама доля кинула виклик вченим та управлінцям.
Советский Союз, а вместе, конечно, и Украина, вступили в это европейское спортивное общество. И уже я там был в институте, и мне пришлось подумать, а что же дальше делать? Что нам делать с породами? Или только совершенствовать те породы, которые кто-то создавал, или создавать свою? И я пришел к выводу, что надо создавать свою породу, которая была пригодна для использования в спорте.
Отож жереб був кинутий. Дмитро Андрійович разом зі своїми колегами почали наукову роботу над створенням нової породи лошати, який би міг гідно представити український кінний спорт та конкурувати із відомими верховими породами на рівних.
Сначала я начал эту работу вести в Красноградском осморассаднике.
Там были очень неплохие лошади получены. А потом работа расширилась, подключился институт коневодства всесоюзный. И в конце концов они начали какую-то там работу. А потом на одном из советов, которые были в институте коневодства, где я присутствовал, передали мне эту работу по созданию породы и передали там парочку каких-то документов по учету этих лошадей.
Отож Москва дозволила українським вченим самостійно займатися роботою щодо виведення нової породи коней. Очолив науковий напрям Дмитро Андрійович Волков. Разом зі своїми колегами вони почали об'їздити заводи та ферми для відбору вихідного поголів'я. Згодом виявилося, що власне тими лошатами, що були у вітчизняних конюшнях, справа не обійдеться.
Потом взяли поголовье, которое было получено в результате предыдущей работы. Вот. Но это было помесное поголовье. Это поголовье, которое не отвечало требованиям спорта. Поэтому пришлось включить большое поголовье жеребцов иностранных пород, которые к нам поступили тогда в порядке репараций. Они поступили в различные хозяйства, и в том числе в хозяйства конные заводы. Часть из них мы отобрали и начали использовать на том материале маточном, который был в наших заводах.
Програма створення породи була вже на руках у вчених. Селекціонери чітко розуміли, що вони хочуть отримати у результаті. Тепер науковцям, як художникам, маючи під рукою якісні фарби, залишалося набратися терпіння і творити нову породу українського скакуна.
Мы уже разработали программу создания породы и знали, что мы должны получить. Поэтому мы и знали, что надо отбирать из того поголовья, которое у нас есть. Отобрали то, что наиболее подходит по типу, по происхождению, и начали вести, можно сказать, приближаться к однородному подбору по типу. Должны были получить и получали лошадь, пригодную к использованию в различных видах, в классических видах конного спорта. В выездке, в конкурах, в троеборье. То есть в тех видах спорта, которые и сейчас очень распространены.
Отож, хто став прабатьком української верхової? Вчені багато часу приділили вивченню усіх можливих порід та їхніх робочих властивостей, які вони хотіли бачити у майбутній породі. Було вирішено, що материнську основу візьмуть вітчизняну, а ось жеребців доведеться закуповувати.
Было использовано, прежде всего, То поголовье, которое имелось, а потом жеребцы вот этих различных иностранных пород. Ну и в том числе и чистокровная, и тракененская, и ганноверская, так, и в какой-то мере арабская. Жеребцы из этих пород были использованы на кобылах, которые были в наших хозяйствах. А из полученного потомства отбирали уже по определенным стандартам, которые были намечены для украинской верховой породы лошадей.
Від кожної з семи порід жеребців вчені намагалися перейняти та закріпити у своєму творінні певну рису та робочу якість.
Эта лошадь должна иметь легкую голову, очень хороший корпус и сильные конечности, хорошие движения на шагу, на рыси, на галопе, а в конце концов и на прыжках через препятствия. Кроме того, эта лошадь должна была быть не длинной, как, скажем, рысак или тяжеловоз. Она должна быть квадратного формата. То есть высота лошади и длина лошади должны быть равными.
Селекційна робота закипіла, постійні кастинги та відбір. Покоління коней змінялося наступним. Вчені запаслися терпінням на десятки років.